Область має бюджет на 2011 рік. Прийняли головний фінансовий документ 28 грудня на черговому засіданні другої сесії Вінницької обласної ради шостого скликання. Начальник головного фінансового управління Вінницької облдержадміністрації Олександр Мушинський охарактеризував новий бюджет реальним, хоча не відкидає, що він складний. Про перипетії із затвердженням бюджету Марина Микитенко.
На пленарному засіданні другої сесії Вінницької обласної ради шостого скликання депутати затвердили обласний бюджет на 2011 рік. Про виконання бюджету в 2010 звітував начальник головного фінансового управління Олександр Мушинський. Він також презентував головний кошторис області на 2011 рік. За його словами, він складний та разом з тим реальний.
Прогноз доходів загального фонду обласного бюджету визначено в сумі 400 мільйонів 204,9 тисячі гривень, що становить 112,9% до очікуваних надходжень 2010 року. Основним бюджетоутворюючим податком обласного бюджету є податок з доходів фізичних осіб, який, за нашими розрахунками, на 2011 рік складе майже 90% загальні обсяги надходжень. Це десь приблизно на 10% більше, ніж у минулому році.
Голова постійної бюджетної комісії обласної ради Наталя Гетце розповіла, що наступного року суттєво скорочується кількість обласних цільових програм. Раніше їх було 72, нині їх скоротили до 55. З них 45 були прийняті радою попереднього скликання. За її словами, потрібно провести ревізію цих програм і призупинити ті, які є недоцільними, фінансово затратними або просто не виконуються. Депутати немало дискутували щодо нового бюджету. Було озвучено кілька пропозицій та зауважень.
Бюджет – це є програмним документом. Програмним документом на предмет того, що нам потрібно всім робити, оскільки ми всі ці залі тут, як орган представницької влади, відповідаємо за Вінницьку область, за нашу рідну Вінницьку область. Що ми бачимо? Ми бачимо дуже складний бюджет. Ми є всі з вами заручниками того, що на сьогоднішній день, ви вдумайтесь, лише на соціально захищені видатки по обласному бюджету не вистачає суму в межах 50 мільйонів гривень.
Після обговорення та голосування пропозицій проект рішення про обласний бюджет 2011 був прийнятий в цілому. Щоправда, голова обласної ради Сергій Татусяк назвав бюджет важким.
Надзвичайно складний бюджет 2011 року на всіх комісіях, на президії ми акцентували на цьому увагу, і сьогодні не виключення на засіданні сесії. Безперечно, що той бюджет, який ми маємо, він сьогодні не задовольняє. Але я депутат трьох скликань обласної ради, парламенту, всі бюджети, які ми приймали, я не пам'ятаю ще хоч би один бюджет, який би був Задоволений більшістю депутатів, але маємо реальну ситуацію. І <clears throat> сьогодні нам потрібно всі зусилля направити на те, щоб дати можливість товаровиробнику, підприємцю, бізнесмену ефективно працювати, наповнювати бюджет і таким чином збільшувати видаткову частину.
Сергій Татусяк зауважив, що розробниками нового бюджету запропоновано і вперше введене механічне або ручне управління бюджетом. Депутати щоквартально переглядатимуть параметри бюджету щодо збільшення видатків на пріоритетні галузі.